Новий підхід до відновлення України. Державний податковий університет провів міжнародний архітектурний конкурс. Доєдналося до нього майже 500 компаній з усього світу. Головний корпус навчального закладу був зруйнований внаслідок російського вторгнення у 2022 році. Тож освітяни вирішили залучити міжнародних партнерів до відбудови. Хто став переможцем конкурсу та які перспективи відновлення будівлі, Анатолій Журавльов про все розповість.
Вперше я побачив, що було з університетом. Це було в кінці квітня 2022 року після деокупації.
Це зараз на території Державного податкового університету життя вирує. Тоді ж, після повномасштабного нападу Росії, у студмістечку не залишилося жодної вцілілої будівлі, розповідає нині виконуючий обов'язків ректора Дмитро Серебрянський.
Ми так рахували, близько 4 тисяч квадратних метрів віконних конструкцій ми поміняли. Ми відремонтували близько 11 тисяч квадратних метрів дахів.
Під час атак по Ірпеню ворог гатив всім, чим міг – мінами, артилерією, ракетами, застосовував авіацію. Наслідки ударів по головному корпусу навчального закладу можна побачити й нині. Саме він зазнав найбільших руйнувань.
Там тільки фасади стоять, все. Це спортзал, він тут деформований також від обстрілів по опорних конструкціях. І тому ця частина, вона вже, в принципі, непридатна до використання. Ще буде багато роботи, відповідно до демонтажу даного приміщення. Це попереду просто неймовірна робота.
Складність робіт, необхідність залучення значних ресурсів для відбудови, аби знайти вихід із ситуації. Торік університет разом з партнерами, українськими та закордонними, започаткував відкритий міжнародний конкурс на найкращий архітектурний проєкт відновлення центрального корпусу.
497 заявок. Ви просто собі уявіть. Проекти були надзвичайно цікаві, надзвичайно сміливі. Сміливі з огляду на те, які архітектурні рішення були прийняті. Вражало, що більшість проєктів вони зберегли баланс між функціональністю, сталістю проєктних рішень і повагою до контексту міста Ірпіня.
Технології змінюються з часом, потрібно враховувати простір, і ми маємо думати про майбутнє розвитку цього податкового університету. Ми мали думати про те, як це буде стосуватися Ірпіня. Ми мали багато обговорень. А після великих обговорень я дуже рада оголосити результати наших дискусій.
Переможцем конкурсу стала канадська компанія, що працювала над розширенням Панамського каналу, проєктуванням міжнародного аеропорту Ванкувера, а також одного з терміналів аеропорту Торонто.
Колеги, вітаю вас від всіх.
І що символічно, одним з її фахівців є емігрант з України.
Цей конкурс є дуже емоційний для мене, а як для архітектора, а також як для людини, котра народилася в чарівному місті Києві.
And also навчала архітектуру в Києві. Після майже 30 років роботи в Канаді можливість долучитися до відновлення України є дуже-дуже важливою для мене.
Дизайн-проєкт – лише перший крок до відбудови, зазначають організатори. У наступні півроку університет вестиме активний діалог із компанією-переможцем для обговорення всіх деталей. Далі ж розробка проєктно-кошторисної документації за державними стандартами та пошук донорів, які допоможуть профінансувати роботи. Цьому посприяють і партнери конкурсу.
Це коштовна історія, ну, досить коштовна, бо, по-перше, проекти мають робитися, ну, і реалізовуватися краще, ніж були, з енергоефективними заходами, з безпековими, це і укриття потрібно, і укриття подвійного призначення. Але мрійте, і мрії збуваються. Але для того, щоб мрії збувалися, треба системна робота, порядок б'є клас. Тобто потрібно постійно міжнародні партнери, зустрічі, рекавері конференції, все-все-все, і успіх гарантований.
В Державному податковому університеті впевнені, їхня ініціатива може стати прикладом для інших навчальних закладів України, адже ворог продовжує бити по цивільній інфраструктурі. Тож своїм досвідом освітяни готові в майбутньому поділитися з колегами. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.